У російському небі загорівся вантажний літак. В Улан-Уде під час зльоту спалахнуло повітряне судно компанії «Аеростар». Очевидці зняли на відео, як це відбувалось.
А он падать начинает.
Она только что горела очень ярко, а сейчас какая-то... Что-то с нее сыпется. Это
<gasps> Ё-моё! Смотрите, горит! <gasps> Самолет горит!
Як пишуть у російських пабліках, у літака компанії «Аеростар» під час зльоту в аеропорту спалахнув двигун. Рейс нібито прямував до Китаю, а на борту було п'ять членів екіпажу. Причина займання невідома. За попередніми даними, двигун спалахнув через помпаж, тобто нестачу повітря у двигуні. Пілоти скинули паливо, повідомили про інцидент і здійснили посадку без постраждалих. Слідчі слідчого управління оглянули місце події. За результатами перевірки буде ухвалено процесуальне рішення, повідомляють в Росії. Ну і просто рандомний факт. Раніше у Головного управління розвідки України виявили документи Мінтранспорту Росії, в яких повідомляється, що авіація Росії знаходиться на межі колапсу через неможливість заміни деталей і відмови іноземних компаній ремонтувати російські літаки. Збіг? Не думаю.